Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, в цей понеділок зранку. <clears throat> Я рада вас вітати в своєму вранішньому умитому дощиком саду серед своїх троянд і запрошую вас на смачну каву з кардамоном. Кава з кардамоном – це дійсно досить смачна річ. Я люблю додати в каву якісь пряні добавки. Ну, от сьогодні вирішила додати кардамон. Я зараз навмисно взяла декілька зерняток, щоб показати вам, як вони виглядають. Ось вона розкрита, зерниночка, і ви бачите, там такі бубочки лежать. Перед тим, як заварювати каву, я в ложці розкришую цей кардамон, можна в кофемолку вкинути, звичайно. І разом з кавою це все додається в турку, а потім готується звичайним способом. І виходить дуже приємний ароматний напій. Тож, дорогі друзі, запрошую вас до кави в ранковому своєму садочку. Дуже смачна. І аромат кардамону додається. Дорогі друзі, на дворі червень. Червень – щедрий, багатий місяць на цвітіння троянд. І частина їх вже перецвітає, частина ще розпускається троянд. Вночі сьогодні був дощ, досить рясний, і бачу, що трохи троянд уже оббилося. Ну, ось перед вами моя улюблениця Анабель. Я сижу зараз на своїй лавці у садочку серед квітучих троянд і Анабелі, гортензії Анабель, яка схилилася прямо ось сюди от на лавочку. Давайте пройдемо садочком, подивимося. Я вчора зробила першу частину відео. Перша частина садочка показана вам була. Ну, а потім телефон перегрівся, і мені нічого не залишалося, як його охолоджувати. Ну, і другу частину вирішила вже сьогодні знімати. Ось перед вами красунчик Бургунд 81. Подивіться, яка краса. Піоновидний, набитий бутон троянди. Він неперевершений у своїй красі, у своєму напіврозпуску. Ось тут ми бачимо і в розпуску повному, і навіть тоді, коли він перецвітає, він чудовий. Подивіться на цю красуню.
По всій висоті квітує отака чудесна троянда. А біля неї розкрила свої квіти полька в таких пастельних тонах. Ну, після дощику, звичайно, оббитих багато вже троянд і обпали дещо деякі пелюстки, але все одно сад квітує, сад квітує розкішшю троянд. Давайте пройдемо далі, подивимося, що там в садочку. Дорогі друзі, отак виглядає зараз вхід в будинок. Таким віночком схилилася Ньюдаун. Подивіться на цю красуню, на цю порцелянову троянду. Вона ніби і правда <laughs> виліплена з чогось. Коли ти не бачиш її близько, то <laughs> здається, що це гірлянда. Ну, красуня. Дуже мені подобається ця ніжність блідорожевого кольору. Яка ж ти гарна. І має тонкий-тонкий аромат. Отаким віночком увився вхід в будинок. В будинок, де ми живемо. Троянди прикрашають наше життя, скрашують кожен день своєю красою, неперевершеною чистотою і ніжністю. Давайте пройдемо, подивимося, що квітує в цій частині саду. А тут Анабель. Вона розкрила свої бутони. Можливо, хтось не в захваті від квітування Анабелі, але я не можу пройти повз, не виказавши свої емоції. Вона дуже красива, ніжна і неперевершено чиста квітка, яка щедро квітує от із червня до самих морозів. Зимою я не зрізаю ці суцвіття, і вони залишаються такими коричневими, красивими, набитими стояти аж до весни. Весною проводжу обрізку. Обрізку проводжу зазвичай високу, тобто зрізаю тільки бутони. Ну і подивіться, скільки ж їх тут, їх безліч. Порахувати це неможливо.
Ну, а далі троянда Айсберг. Вона вже частково і перецвітає, частково розкривається, тобто в неї цвітіння досить довге. Ну і за нею, як ви бачите, чудова троянда Етюд. Анабель продовжує стіну цих чудесних суцвіть, які вбивають всей паркан і закривають його. От, і таким чином, коли я вигляну з вікна своєї спальні, то, звичайно, переді мною відкривається отакий прекрасний вигляд, який створений своїми руками. Вигляд на квітуючу Анабель. І це буде ціле літо. Воно не закінчується, це квітування, сьогодні чи завтра. Воно продовжується. Вони будуть змінюватись дещо, перетворюватися в лаймовий колір, але все одно це буде дуже-дуже красиво. Ну і ось поряд з нею чудесна троянда, яку вже я вам тільки що показувала біля входу, Ньюдаун. Ньюдаун дуже гарно зимує. Ньюдаун дуже гарно росте і під кроною дерев, наприклад, ось яблуня перед вами. І вона досить таки невибаглива троянда. Тож раджу, саджайте в своїх садах. Єдине, що в неї є колючки, отакі от шипаки. Ну, багато хто із красунь має свої колючки для захисту, для того, щоб захистити свою красу. Дорогі друзі, отака от у мене композиція із Анабель і Ньюдаун перед вікном. Дорогі друзі, ось я підійшла до схилу свого погріба. Зараз після дощу трохи мої ґрунтопокривні троянди, які вкривають цей схил, прибиті до землі, бо все-таки дощ ішов і вони напилися і дуже стали важкими, то похилилися. Але з часом вони повинні піднятися. Білі троянди вкривають всей схил погріба, а підбиваються знизу вони червоними трояндами. І цей сорт називається Hello. Hello має дуже багато ще бутонів, які мають розкритися. Частина їх уже розцвілась. Ну, а ось тут збоку Ґрунтопокривна троянда Бессі. Ну, хто буде саджати Бессі, то можете врахувати те, що пагони її дуже високі, дуже довгі. Подивіться, які вони. Вони тут метра два, то можна посадити її було просто вище, щоб оцей сей пагін спадав аж додолу, але покривав усей схил. Ну, це, можливо, хто захоче це робити, візьме цей сорт собі, то будете знати, що викидає дуже довгі пагінці. Ну і ось я вийду зараз із цього місця. І ось я об'єктив повернула в іншу сторону, хочу вам показати свої живцьовані гортензії, які я в минулому році живцювала. І ось подивіться, вони вже з бутоном. Ось перша квіточка вже скоро буде квітувати. Це фантом. Ну, а ось Ваніла Фрайзі. Ваніла Фрайзі менша трохи. Поки що вона бутончик не показує свій, але вона є в мене. Гейхери. І далі ще Поларбір. Поларбір, подивіться, він теж досить таки пристойно виглядає. Оце ось така собі черенкована. Це з маленької гілочки Поларбір. Зараз уже теж із манюсінькими там бутончиками всередині там є бутончики. Ну, а поряд з ними отакі от красуні гейхери. Ну і ось рядом Сябріна. Сябріна викинула дуже високу гілку. Подивіться, яка висока гілка. Це плетиста троянда. Плетиста троянда отаких пастельних тонів. Ну, після дощу вони трошки відбулися зміни з квітами, але все одно я можу показати, яка вона красуня Сябріна. Сябріна — це з нових моїх троянд. Із тих троянд, які я посадила минулим літом. В червні, липні, точно не помню, ну, серед літа прийшов заказ. Заказ із розплідника Капріфоль. Мене запитали, чи ще дійсний мій заказ. Якщо я хочу, то я можу отримати його. Я сказала, що так, мене це влаштовує. І ось я посадила серед літа, і вони, як ви бачите, гарно квітують. Ось перед вами Троянда Мері Енн. Подивіться, яка це чарівна квітка. Це треба враховувати те, що троянда свою всю красу покаже тільки через років 3, 4, 5. А ось вам буквально на друге літо уже які красиві бутони, які чарівні кольори і який пристойний приріст. Все-таки вона наросла досить таки багато і дуже багато квітів. От перед вами Мері Енн. Мері Енн. А далі Крокус Роуз. Крокус Роуз. Ось вона. Крокус Роуз. Троянд ніколи не буває багато. Троянда – це королева саду. Таке різноманіття троянд зараз є. Як не придбати собі це чудо у свій садок і не любуватися ним протягом усього літа? Ну і ось іще одна моя красуня – це Ліра. Хто, може, вперше на каналі, це вівчарка Ліра, яка завжди супроводжує мене у зйомках. Дуже любить слухати про троянди розповіді. Ну і ось Бенджамін Бріттен, я вам вчора показувала цю красиву троянду. Подивіться, ось яка вона чудова. Скільки тут бутонів. Ось так виглядає цей кущ серед лілій, хост і гортензій. Сандей Фрайзі нарощує свої бутони, а за нею Ванілла Фрайзі теж уже ось-ось викине бутони свої. І ось такий куточок у мене тут. А зараз соло у нашої красуні Бенджамін Бріттен. Ну і тут у мене така лавочка є під цим ароматним кущем, щоб попити кави чи, можливо, просто посидіти і відпочити. Місточок у мій чарівний садочок веде прямо до красуні Надя Меділанд. Надя Меділанд – це ґрунтопокривна троянда французької селекції. Вона купається серед лаванди. В лавандовому морі їй добре, гарно і запашно дуже. Отака вона сама пишна, красива і дуже ніжна.
Подивіться на ці кольори, подивіться на цю ніжність, як вона гарно переплітається одна з іншою, притулившись щічкою і до лаванди, і до Лікатор Сізон. Особливо гарно виглядають ці жовті троянди на фоні голубо-блакитної лаванди. Отаке море лавандове у мене зацвітає у садочку. Подивіться на цю красу, подивіться на цю неперевершену чистоту, на голубизну оцих маленьких квіточок. І хочу підійти з вами ще до своєї красуні. Дуже оригінальна квітка у чайно-гібридної троянди Омаж е Барбара. Подивіться, як красиво лежить, перлинками розкинувшись чи іншим дорогоцінним камінням, ота вода дощова, яка потрапила на пелюстки. Гляньте, які завиточки у кожної пелюсточки. Вона має таке чорне напилення на кінцях. Дуже красива квітка в Омаж е Барбари. І ось вона аж десь на п'ятий рік показала більш-менш пристойне цвітіння. Вона у мене трошки капризувала попередні роки. І я дуже радію з того, що їй краще, і вона поправилася. От Омаже Барбара вітає вас. А тут Вестерленд схилився. Леонардо да Вінчі розкинув свої віти аж до самого долу. Ось такі красуні троянди. Сіфейм, морська піна, ґрунтопокривна троянда, ось вона поряд із Леонардо да Вінчі. І Зефейрі. Зефейрі квітує теж. Дорогі друзі, і ось моя зефірна ваза. Це П'єр де Ронсар чи Еден Роуз. Гляньте на цю красу. Це все має на собі дуже багато води, бо дощ іще ішов і вранці, не тільки вночі. Подивіться на всю красу і велич. Квітує спірея, чергуючись із лавандою, і створює такий бордюр, який відділяє садочок Від Розарію. Ось Зефері схилилася своїми чарівними бутонами. Вона підбиває ніжки Еден Роуз. Ось гілка Еден Роуз упала аж на низ, розкинувшись. І черешня із своїми неперевершеними ягодами. Смачнюча черешня. Дорогі друзі, хочу підвести вас до Лавілла Котта, бо вчора не показала. Вона все більше і більше нарощує свої бутони. Подивіться, яка величезна квітка. Гляньте, які великі квіти у Лавілла Котта. Гляньте, яка висота зросту цієї дівчинки. І вона сама себе тримає, не хилиться і навіть після дощу. Зимує чудово. А ось так, хотіла сказати Бенджамін Бріттен. Це англійської селекції троянда. І я на хвилиночку вискочила з голови. Так буває. Абрахам Дербі. Абрахам Дербі, вона дуже ніжна і має дуже сильний аромат. Абрахам Дербі, а з цієї сторони Шарлота. Після дощику всі вони трошки такі напиті і змінені. Ну і ось ви бачите лілія. Лілія, яка буде скоро квітувати серед троянд. А тут з лавандою поряд сусідствує оця чарівна рослина. Подивіться на ці листочки. Брунера після того, як вона відцвіла, нарощує свої листочки. Дивіться, які вони декоративні, як вони гарно поєднуються з кольором лаванди. Ну і над ними зовсім низько схилилася черешня своїми гілками. А там ще одна брунера під кущем барбарису. Дорогі друзі, Ось квітує ванілла Мейділанд. Дуже ніжні, ванільного такого кольору квіти. Ніжні суцвіття отаких от маленьких трояндочок. І їх тут безліч. А поряд з нею рожеві суцвіття схожої по своїй формі троянди Heavenly Pink. От Heavenly Pink схожа тим, що вона теж має маленькі такі трояндочки, і їх дуже багато. Ну, а там далі Lovely Green з зеленим відтінком, зеленим кольором, такі ж суцвіття набиті і дуже їх багато. Ну, а тут по сусідству Лавілла Кота. Лавілла Кота сусідствує із Діттер Мюллер. Діттер Мюллер дуже запашний. Дуже, дуже. Це дуже запашна троянда з голубуватим таким відтінком. І он Лавілла Кота, Діттер Мюллер. А тут зразу Віолетта Парфюм. Це дуже ароматна троянда. Колись чоловік вибрав її у розсаднику. Ой, як же ти пахнеш зараз. Такий чудовий запах. Віолетта зараз так пахне, це взагалі щось неймовірно. Духмяне. І ось поряд з нею ще одна красуня. Повернись сюди голівоньку свою. Це Глайнборн англійської селекції троянда. Теж має аромат, але дещо інший. Всі вони пахнуть по-своєму. От Глайнборн. Таких пастельних тонів. Ну і тут наваліс, наваліс із безліччю іще не розкритих бутонів. Дорогі друзі, можна пройти глибше в садочок, хоч, правда, зараз роса після дощу, але все-таки хочеться показати вам цих красунь трошки із середини <clears throat> розарію. Ну і ось перед вами дельфініум квітує.
Дельфініум чудовий. Сині тони доповнюють оцей рожевий рай. Оці рожеві, червоні і різні відтінки, які трапляються тут. Подивіться, скільки тут всього різноманіття. І Lovely Green своїм зеленим відтінком. Подивіться, от які в неї зелені бутони. І Ваніла Мейзіланд ванільного кольору. І Heavenly Pink з рожевими суцвіттями. І це все переходить в Брудер Грім, братія Грім. От така флорібунда Брудер Грім біля оцього дельфініуму. А внизу це все підбивається дубравником і квітучою ромашкою дівочою. Її тут досить багато. Вона зараз квітує. І зараз почала квітувати флорібунда жовта. Це Артур Белл. Дорогі друзі, ну а там неперевершена Еден Роуз у повному своєму цвітінні. Дорогі друзі, продовжуємо свою прогулянку. І я вас підводжу ще до однієї красуні. Це First Lady. Біля First Lady заквітла отака от лілія. І ось моя First Lady дуже стримано, так як і подобає першій леді, розкривати свої бутони. Дуже стримано і довго розкриваються ці бутони. А там далі, на задньому плані, розквітають бутони Lovely Life. Любов до життя. Ось її розкрившийся бутон. Так вона виглядає. Ну і ось перед вами ми дійшли до моєї красуні, пані гортензії «Вічне літо». Ось я зараз зверху намагаюся, на камінець залізла і хочу вам зняти оці всі бутони от таким от способом зверху. Подивіться, скільки тут їх. Ось наш шарик, це який електричний, підсвітка тут у нас увечері є. Подивіться, яка краса. Скільки тут цих бутонів. І це все має Скоро вже розцвісти повністю. Зараз вони тільки починають розовіти. Ось перші такі їхні рожеві бутончики. Красуня, широколиста гортензія «Вічне літо». Ну, ось тут красується Кларет Піксель. Ну от, і ось розквітне червона шапочка. Роуд Капшн. Ось вона. Перші бутони тільки тріснули. І тут вона квітує поряд із Кларет Піксель. І ще до цих пір цвіте ювілей принца Монако. Він змінюється. Подивіться, як змінилася і по величині квітка, і по кольору. А тут у нас Сімпаті і Етюд. Ну і переходимо у двір. У дворі зараз квітують всі троянди. І ось найперше нас зустрічає дуже велика по своєму розміру, це Госпел. Вона квітує поряд із Аспірин. Госпел – це чайно-гібридна троянда. Подивіться, яка величина цієї квітки. Боже, Боже, ну що ж ти в цьому році ще більша. Ну, гляньте, я не можу так зробити, щоб взяти. Ну, ось я свою руку, допустим, взяла. Подивіться, по відношенню до моєї руки.